У дві тисячі двадцять четвертому році випускники шкіл складатимуть більше предметів у межах ен ем те. Про це під час брифінгу повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. Національний мультипредметний тест цьогоріч відбуватиметься вже втретє. Нагадаємо, він замінив колишнє ЗНО. Серед обов'язкових предметів тепер буде й історія України.
Буде він тривати, як вже сказала, з чотирнадцятого травня. Він буде включати в себе чотири, три обов'язкових предмети, четвертий на вибір. На вибір або біологія, фізика, хімія, географія, або ж іноземна мова, англійська, німецька, французька або іспанська. Ми думаємо, що ніяких, нічого нового не буде в цьому році. Департамент освіти, як завжди, буде підготовлювати необхідні, необхідне обладнання вчителів, викладачів, а також місце проведення цього ен ем те.
Розповіла Вікторія Дротянко і про підсумки роботи зимових шкіл. Їх протягом місяця проводили на базі центрів дитячої та учнівської молоді та в інших комунальних закладах розвитку дітей. Загалом вдалося залучити майже дванадцять тисяч школярів.
Кожен заклад обрав свій напрям різного спрямування. До прикладу, якщо ми говоримо про міський центр дитячої та юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців тридцять сім, вони провели зимову школу в рамках музичних, хореографічних занять тощо. Їх відвідало майже чотири тисячі учнів, в тому числі дітки пільгових категорій, учасники, дітки учасників АТО, дітки учасників бойових дій, а також внутрішньо переміщені особи. Працювали вони, всі гуртки працювали з десятої до чотирнадцятої щодня, окрім суботи і неділі. Хочу зазначити, що Хочу зазначити, що зимові школи закінчилися, але робота позашкільних клубів ще не закінчилась. Звісно, вони працюють як гуртки після школи, після дитячого садочка, мають безкоштовно, мають безкоштовно вчити, вчити дітей, і всі бажаючі можуть записатися і відвідувати ті чи інші гуртки.
Наразі для більшості франківських школярів стартував навчальний процес. Втім, за рішенням педагогічної ради сімнадцять закладів освіти розпочали освітній процес швидше визначеного терміну. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.